У селі Майдан відбувся традиційний турнір пам'яті Богдана Шуляра серед ветеранів, який організовано Івано-Франківською міською федерацією футболу та клубом "Легіон". Цього року переможцем турніру стала команда із Ямниці, яка у вирішальному матчі переграла богородчани. Про перебіг турніру у наступному відеоматеріалі.
Турнір пам'яті Богдана Шуляра організовують уже всьоме на зелені свята. Традиційно сюди з'їжджаються ветерани футболу з усього Прикарпаття. Цьогоріч у турнірі взяли участь колективи з Підлісся, Ямниці, Богородчан та господарі команда «Легіон». Основна мета, кажуть організатори, вшанувати пам'ять та поспілкуватися у тісному колі ветеранів.
Ми бачимо цвіт футболу Прикарпаття, тому що багато футболістів є, які виступали і в обласних командах, є, що виступали в командах майстрів. Тому доречно, що вболівальники побачили змістовний і хороший футбол. Завжди багато гар... красивих голів, хороших комбінацій, боротьба безкомпромісна, але толерантна і спортивно видовищна.
Команда ветеранів Богородчанського району, в принципі, існує на базі богородчанських попередніх команд футболу богородчан і окресних сіл. В нашій команді зараз виступають такі майстри футболу, як Мікуляк Олександр, Соколенко Андрій, Дорош Орест, Вітовський Микола, Павлюк Іван. Ті, хто в свій час, Мікуляк і Соколенко, вони в свій час грали в командах вищої ліги.
Щодо перебігу турніру у півфінальних баталіях, то богородчани перемогли «Легіон», а Ямниця була сильнішою за Підлісся. Поступилися підліщани і в матчі за третє місце команді господарю, в тому числі завдяки двом відбитим пенальті Василем Ковальчуком. А у фінальному поєдинку зустрілися ямничани та команда з Богородчан. Долю зустрічі вирішив один єдиний м'яч, забитий Орестом Горбатим. Таким чином, цьогоріч у турнірі чемпіонство відсвяткували ямничани.
Про ветеранів забули, що таке, а на ветеранах все ж таки тримається футбол. І що хочу зазначити саму важливу фразу, що цей турнір став традиційним. Сім років поспіль ми проводимо у селі Майдан турнір пам'яті Шуляра Богдана Михайловича, який в свій час був спортивною людиною, виховав двох синів Шуляра Михайла Богдановича і Шуляра Романа Богдановича, які стали спонсорами цього традиційного турніру.